Україна стане могутньою, не поступатиметься іншим високорозвиненим країнам. Такими були пророчі слова митрополита Андрея Шептицького у 1944 році. 1 листопада минуло 78 років з дня його смерті. Вшанувати пам'ять про великого українського діяча зібралися у Тернополі.
Ми молимося до Господа Бога через святі молитви праведного митрополита Андрея Шептицького, щоб український народ врешті став вільним, незалежним, щоб він врешті отримав свою незалежність від того російського ярма, і ми стали тою європейською, вільною, незалежною державою, щоб ми ніколи більше не поверталися до тих кайданів і розірвали з ними будь-який зв'язок. І про це митрополит Андрей Шептицький мріяв, хотів і в засланні в Росії, і опісля своєю працею він все для цього зробив.
Зараз український народ продовжує боротьбу. На молитву зібралися священники і молодь. Митрополит Шептицький є покровителем пластунів, і вони зараз разом з іншими воїнами відстоюють незалежність.
Все, що він робив, це все недаремно, це зерно правди, зерно істини, воно проросло. І ми зараз в сучасності сьогодення ми відстоюємо, ми виборюємо нашу незалежність, ми віримо, що буде єдина церква, єдина віра, єдина мова. І продовжуємо робити свою справу.
Життя митрополита Андрея Шептицького припало на період двох воєн. У ті важкі часи він єднав українців не лише на духовному фронті, дбав про соціальні потреби, був меценатом.
Дуже багато зробив для пласту, тому ми його згадуємо, дуже вдячні йому. Прийшли сюди на молебень.
Слова митрополита і сьогодні спонукають діяти. Він не просто передбачав, але й вчив, що потрібно робити, якщо ми бажаємо щастя для себе, своїх дітей і свого народу.